У нас в гостях народний артист України Олег Гаврилюк.
Бювет.
Також любителів театру запрошуємо чотирнадцятого жовтня в концертний зал готелю «Весна».
Голуби. дванадцята тридцять.
У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Сватання на Гончарівці».
Давайте піднімемось сходами. Пройдемося до гори. А як хтось. Хтось голубів годує, вони люблять їсти.
Катерина Бужинська, Михайло Грицькан в рамках всеукраїнського туру запрошують на концерт шістнадцятого.
Так, сходами до весни, а тоді ще кудись далі. Вже куди вийде.
Не балуйте мені її.
Вийдемо всяко на Героїв УПА. Подивимось, як там розбирають будинок. Там, по-моєму, будуть новий будувати замість нього. Ліворуч це кришталевий палац. Якось так змінилось ставлення людей до зйомки. Тепер більше радіють, що потрапили до нас на відео. <laughs> Це добре. Так, кришталевий і весна. Таверна. Свині ребра. Комплексні обіди. Ай, зверніть увагу, ліворуч був магазинчик і нема магазинчика. Тепер, здається, земельна ділянка. А, власне, вулиця Героїв УПА. До гори Суховоля ми туди ходили зовсім недавно, ви все бачили. Чогось нового ми там вам не покажемо буквально за кілька днів. То давайте ми так Героїв УПА в напрямку до вулиці Лисенка. Пройдемося.
Ну, тут так, можна подивитися з цього ракурсу. Хто має якісь спогади, напишіть, хто що купляв. Якщо було, бо трошки нічого не буде. Підозрюю, оце через дорогу справа теж. Скоро не буде, буде щось нове, бо там, там вже теж багато чого не здається. Багато чого стоїть порожньо. Стрекоза, спокуса, розпродаж, закриття магазину. Та, тут мене теж колись пані питала. Скажи, пожалуйста, здесь где-то должен быть трехэтажный торговый центр, мне сказали. Ну та, от вона мала на увазі Вавилон. <laughs> Я не підказав, я не подумав, що це трьохетажний торговий центр. Ну, але якщо порахувати, та, корчма паляниця. Якщо порахувати, тут можна всі п'ять поверхів нарахувати, правда? Сирне королівство, наливки зі Львова. На щастя, все ще працює. Укрпошта, Ягуар, Сінсей. Та, вже мав відновити Дон Япон роботу. Дон Япон кілька днів не працював. Зараз мав би вже відновити роботу. Сохо, торговий центр, вітраж, пекарня, Файбрес. Бачите, тут бізнес, розетка. Тут бізнес на бізнесі. Вавілон, Півной. Ха, треба ж придумати таку назву дати. Півной. А наліво Бориславська. Ми Бориславську недавно гуляли, то я вже кажу, ми вже на Бориславську не підемо. Підемо на вулицю Лисенка до гори. Підемо. Та, Дон Япон відновив роботу. І поруч якийсь рух. Можливо, щось запуститься поруч з Дон Японом.
Ай, вулиця Лисенка. Теж так кілька тижнів мене вже не показували, не гуляли вам. Пише, тут смачні деруни, не знаю, не їв. Сенатор. Я б не вірив. А вулиця Лисенка так поступово йдемо до гори, піднімаємося. Праворуч тут колись була візуалізація, так ніби мали будувати новий готельний комплекс такий. Багатозірковий, ну щось. Щось візуалізація зникла, а це ми бачимо Трускавець триста шістдесят п'ять. Просто не з того боку, з якого ви традиційно його бачите, а з такого менш звиклого боку. А, він Трускавець триста шістдесят п'ять. Хто буде жити, може на цей бік мати вікна. Не всі мають на ту дорогу, хтось може мати на цей пустир. Ну, якщо коротко казати. От сюди так, то знову ж таки гарно видно. Дерева, зелень. А тепер перейдемо на той бік. Кращий ракурс буде. Автомобілі запарковані насправді заважають. Оцінити всю велич Хейлі, мої кави, Соломії і так далі. Ну, якщо отак далі підніматися вулицею Лисенка, ну, що ми в принципі і робимо. Ми так і далі будемо підніматися вулицею Лисенка. Ви вийдете на вулицю Сагайдачного. У нас недавно було відео з вулиці Сагайдачного. А тепер ще в пазл можна додати вулицю Лисенка для уявлення. Ліворуч новий будиночок, видно вже. Там далі то Грушевський, а тут, ж не питаю, як ця новобудова називається, але от ще вам трошки новобудов в колекцію нових новобудов Трускавця. Вуличка тихенька, насправді. дванадцята сорок.
Далі лісова пісня. <laughs> Ви мене спитають, чи це правда, ні, це неправда, це фотомонтаж. А праворуч теж такі новобудовки, ми їх час часом показуємо. Сьогодні не будемо там йти. Чи пройтись? А давай там пройдемось, справді, що ми, що ми лісової пісні не бачили, давай тут пройдемося. Щоб було цікавіше. Та там лісова пісня, вона нас фігурувала, коли ми на Сагайдачну виходили. Це вулиця Заньковецька. Цікаво, що Заньковецька, а не Заньковецької. А й Довбуш, далі будинок. Той будинок називається Довбуш. Будинок Довбуш на вулиці Довбуша. Все логічно. Хто в мене що кинув? Ворона. Вороні можна.